Інформація буде важлива для початківців. Онь бджоли вигнали трутня. Він живий. О, бачите, він живий. О. Його не пускають. Ось тут його багато братів. Я вже ставив кормушку. А чому? А тому що яблуні цвітуть, холодно, а меду в сім'ї недостатньо. Перший признак голодання бджіл – це коли вони виганяють трутнів. Бджіл треба підкормлювати, іначе буде біда.